Партнер компанії New Life у статусі подвійний діамантовий директор Олена Скиба.
Добрий день всім. Вітаю всіх. І ті, хто перший раз, і ті, хто вже лідери. Дуже вдячна за теплі слова, які сказали для мене так чутно, да? Так. Продовжуємо нашу тему.
Ближче
Отак?
Рівно.
Отак?
Підсилять там апарат.
Отак. О, все, я побачила. Побачила. Так. Продовжуємо нашу тему про наш улюблений мережевий маркетинг. Мережевий бізнес – це найцікавіший напрямок у сучасному бізнесі. У США сьогодні приблизно 850 мільйонерів, 850 тисяч мільйонерів. І 20% з них заробили свої статки MLM. Що ж таке MLM? Це multi-level маркетинг або багаторівневий маркетинг. Це система продажу, заснована на діяльності незалежних консультантів. Ми з вами всі незалежні консультанти. Всі консультанти цього бізнесу отримують відсотки від реалізації продукції та відсотки від реалізації продукції вже запрошених ними консультантів. Як взагалі відбувається реалізація будь-якого товару у звичайному бізнесі? Існує собівартість товару, тобто вартість від виробника. На випускну ціну від виробника накладається націнка великого реалізатора. Утворюється оптова ціна. На цю оптову ціну накладається націнка менших дрібних торгівців і утворюється роздрібна ціна. Тобто на кожному етапі реалізації кожна сторона, яка працює, повинна щось отримати. Тому, коли товар доходить до кінцевого споживача, він стає більше в рази. А ще додається вартість реклами, яка коштує недешево. Також додаються транспортні витрати. В мережевому бізнесі схожа схема. Єдине, що ті ланки, де відбуваються націнки на продукцію маленького і великого реалізатора, опускаються. Немає великого реалізатора, маленького реалізатора, реклами тощо. Тому, коли продукт доходить до кінцевого споживача, він в рази дешевше.
Причому якість продукції в мережевих компаніях залишається на найвищому рівні, тому що кожна мережева компанія зацікавлена в якісному продукті. Це для того, щоб клієнти, один раз купивши продукт, завжди, завжди залишалися їхніми споживачами. Продажі здійснюються через мережу консультантів, тобто через нас. Таким чином, минаються магазини, тобто посередники. Замість магазинів працюють інформаційні центри, де вартість продукції без націнки. А рекламою стають консультанти, які самі споживають продукт компанії. Мережевий бізнес як система просування продукції вперше з'явилась в Америці приблизно 90 років тому. Америка – це країна з найбільш потужною і передовою економікою. Мережевий маркетинг – це маркетингова концепція, що припускає створення багаторівневої організації, яка росте з кожним днем. Буквально зараз, в даний момент, тисячі людей знаходять фінансову незалежність в мережевих компаніях. А багато хто навіть перевищують 100 тисячі доларовий рубіж і досягають навіть мільйона і більше. Це колосальний бізнес, що пропонує людям більші можливості розбагатіти, ніж будь-який традиційний бізнес. Вітаю всіх, хто зрозумів всі переваги мережевого маркетингу і став на шлях фінансової незалежності. В Україні мережевий бізнес з'явився в 90-ті роки минулого століття. Спочатку це були тільки іноземні компанії. Але українці зрозуміли, що не варто прив'язуватися до іноземної валюти. Треба на ринку України мати свої мережеві компанії, незалежні від курсу долара або євро. Так, у 2005 році наші засновники Базарний Микола Борисович і Любов Романівна створили компанію, яка стала взірцем якості і зайняла передову позицію на ринку України. Низький уклін їм за їх ідею і за їх працю. Наша компанія міжнародна. Наша компанія має назву New Life і має велику місію. Це оздоровлення нації, підтримка українського виробника, фінансова підтримка споживачів компанії. Які ж переваги, які нам дуже приємні і дуже нам подобаються? Є багато причин, по яких можна полюбити і варто полюбити мережевий маркетинг. Це, по-перше, гнучкий графік.
Одним пальцем. Гнучкий графік. Що таке гнучкий графік? Коли ви можете залишатися на основній роботі, коли ви студент, домогосподарка з малими дітьми або людина з вадами. Таких вигод не існує більше ніде. Немає начальника або хазяїна. Ви самі коригуєте свою роботу, самі вирішуєте, коли і де вам працювати. Але ще багато людей, які вважають, що необхідно працювати на когось. І вони помиляються, вірячи, що їхня робота принесе їм такі ж вигоди. Ви вправі самі планувати свій робочий графік, відпочинок і доходи. Мені це дуже подобається. Ну, не всі ще в сім'ї це розуміють. Деякі, як моя донька, все ще хоче, все ще себе шукає. Ну, в другому бізнесі, ну не бізнесі, а в навчанні дітей. Але гроші отримує вона в мережевій компанії від мене. А там вона тільки тусується. Ну, працює онлайн, навчає дітей англійської мови, а там грошей немає взагалі. Ну, це її хобі, так, я вам скажу.
Одні понти, да?
Так, одні понти, а тут гроші, але вона їх не хоче бачити. Далі, робота в команді, командний бізнес. Це унікальний бізнес, де лише допомагаючи іншим, ви піднімаєтесь самі. Будь-який інший бізнес – бізнес одинаків, де в боротьбі за ринок конкурент може підвести, підставити, адже там іноді це єдиний спосіб вижити. Наприклад, ви маєте магазин взуття або спортивного одягу, і рядом з вами відкривається магазин з таким же асортиментом. Думаю, що ви не зрадієте. І почнеться нездорова конкуренція. В мережевому бізнесі навпаки. Чим більше ваших людей з'являться на ринку, тим більше буде ваша вигода. Можна на одній вулиці мати два центри або й більше. Да? Якщо у вас є команда, є люди, то це дуже ну, підтримуємо друг друга. Навіть якщо ну, гілки у нас паралельні, все рівно нам це, ну, як подобається, тому що це конкуренція, здорова конкуренція. В мережевому бізнесі навпаки, чим більше, я сказала це, мережевий бізнес – це бізнес, в якому ваш дохід зростає в залежності від того, скільком людям ви допомогли заробити гроші. Чим більше часу, зусиль ви вклали в свого партнера, тим більше у вас чек. МЛМ бізнес – це командний бізнес.
Мережевий бізнес – це високодохідний бізнес з мінімальними інвестиціями. Це третє, мінімальні інвестиції. Да? Дійсно, наш бізнес можливо почати, не маючи взагалі ніяких грошей. Є багато прикладів, коли в мережевий бізнес приходила людина з великими боргами і, починаючи запрошувати людей в компанію, швидко ставала на лідерські позиції. Будь-який традиційний бізнес потребує десятки тисяч доларів. Іноді, щоб відкрити свою справу, підприємці беруть гроші в кредит під солідний щомісячний відсоток. І ніхто не дає ніяких гарантій на успішний традиційний бізнес. Я прийшла в бізнес без грошей, і у мене була там маленька замова, така ДНК замовила бальзам для носа і для стомафлор. Я прийшла в компанію тільки як споживач. Ніяких там уяв про бізнес я не мала, бо я думала, що в українській компанії заробляти неможливо. Думала, що це дуже, дуже копійчний продукт, і думаю, тут навпаки, краще вдома сидіти, дешевше буде. Розумієте, я так думала. Ну, потім оказалося <laughs> навпаки. Мережевий бізнес дає можливість отримати професію 21 століття. Це професія мережевик. Людина-універсал, професійний комунікатор і психолог, вчитель і маркетолог, економіст і бізнесмен, промоутер і спікер, будівельник, який будує структуру згідно маркетинг-плану. Дорогі друзі, зверніть увагу, слова «продавець» тут немає. Продавець і мережевик – це різні професії. Чесно кажучи, я взагалі не продавець по життю. Мені ще мама сказала, стрільці не продавці. І я вже сказала, все, бізнес це не для мене.
Леночка, мікрофон.
Бізнес це не для мене, бо я продавати не вмію. А казала, що мережевий бізнес якраз для тих людей, які не вміють продавати і не вміють мати якусь там маржу. Да? Ну, просто от так виховані ми були в Радянському Союзі, що продавати – це спекулянт. І таке в голові засіло у нас. І, отак краще.
О, є же можливість.
Так. Так, далі. Мінімальний ризик. Мінімальний ризик.
Поки батько не вмішається.
Це ви можете не починати бізнес відразу, потрапивши в компанію. Спочатку бути споживачем, вивчати продукцію, навчатися у лідерів і наставників. В будь-який час почати працювати в мережевій компанії як дистриб'ютор. В будь-який час ви можете припинити свою діяльність або зробити паузу. Статус, зароблений в компанії, залишається за вами. Це в нашій компанії дуже великий привілей, бо люди поїхали за кордон, а статус Залишився за ними, і вони можуть приїхати в будь-який час, почати далі продовжувати свій бізнес. Багато людей приходять в мережеву компанію New Life і залишаються на довгі роки, маючи зворотній бонус, який теж є прибутком. Слідуючий такий фактор дуже приємний – це свобода. Свободу люблять всі. Для кого то це перш за все фінансова, коли життя перестає визначатися мізерною заробітною платою наприкінці місяця або шматком хліба з панського столу. Я це знаю по собі, бо я завжди працювала на дві ставки і завжди не вистачало заробітної плати. Тільки аванс і вже чекаєш получку. Тільки получку віддав, там все ж опять чекаєш аванс. І так все життя. Для когось це свобода переміщень, хто любить подорожувати, подорожі по всьому світу, свобода вибирати собі партнерів по бізнесу, стиль життя, особистісну філософію. Це бізнес, світ, в якому живуть вільні люди і панує дух підприємництва. Тут кожен є своїм власним босом і паном. Ніхто не змусить вас бігти зранку на роботу, сидіти там до вечора і робити те, що вам не подобається. І лише від вас залежить, чи буде ваша справа успішною, або помре, навіть не почавши приносити віддачу. Простота – слідуючий фактор. Це дуже, дуже приємно, тому що мережевий маркетинг дійсно простий бізнес. Простий, але не легкий. В принципі, в ньому немає нічого складного. Він заснований на простих методах. Немає необхідності винаходити велосипед. За роки існування індустрія накопичила дуже багатий досвід. Треба просто навчитися його використовувати. Просто це той бізнес, який можна робити легко. Тут можна отримувати гроші за те, що ви і так робите завжди і безкоштовно. Просто за те, що ви спілкуєтесь з людьми, даєте корисну інформацію, читаєте розумні книжки, користуєтесь якісними продуктами та ще й зі знижкою, спілкуєтесь з цікавими людьми. Але для цього треба бути просто людиною, з інтелектом, любити і поважати людей, бути відкритим до спілкування. Це ж все просто. Далі, мережевий бізнес – це має саме найкращий таку момент, який дуже всім подобається, хто має пасивний дохід. Тому що він просто дуже, дуже корисний для кожної людини, тому що, побудувавши раз команду, ви можете отримувати пасивний дохід тоді вже, коли ви не так напрягаєтесь, а вже люди самі підключаються, підключаються, і цей сніжний ком все більше, більше, більше. Так це подобається, тому що люди ростуть і ти ростеш разом з ними.
Він дозволяє досягти неймовірного. Кожен має право на отримання авторського гонорару. Це комісійні з мережі. Цей вид доходу особливий. Ви отримуєте дохід зусилля інших людей, кожен з яких так само працює на себе. Щоб з вами не сталося, втомилися ви або захворіли, вас чекає авторський гонорар. Це повторюється щомісячний дохід, аналогів якому в традиційному бізнесі немає. Це той бізнес, який породив величезну кількість мільйонерів і просто багатих людей. В цьому бізнесі при мінімальних інвестиціях за мінімальний час можна одержувати неймовірні доходи. І єдине, що для цього необхідно, опинитися в потрібному місці в потрібний час. Треба повірити в себе і почати діяти. Ми з вами знаходимося іменно там, в тому місці і в потрібний час, коли дуже складно з роботою, дуже складно з фінансами, і ви бачите, що все зростає, і треба щось робити в своєму житті, а не сидіти і чекати, що пенсію підвищили. Да, підвищили на 300 гривень, ну що це дає? Ну так, на ЗСУ віддати один раз, да? А треба віддавати побільше на ЗСУ, а не один раз, так? Тому нам треба працювати. Наша країна зараз в важкому становищі, треба працювати всім, не тільки ті, хто на передовій. Сімейний бізнес, де чоловік і дружина, які мають абсолютно різну освіту, можуть впевнено йти до спільної мети. Забезпечення надійного фінансового майбутнього сім'ї. В мережевому маркетингу це особливо необхідно, адже багато в чому бізнес емоцій, гарного настрою. Спільна робота наповнює життя новим змістом, дозволяє краще розуміти один одного, сприяє особистісному зросту подружжя. В мережевому бізнесі кажуть, 1 плюс 1 – це не 2, а 11. Тобто дуже підсилюють пару, коли вони працюють разом. А ще ви можете передати свій бізнес в спадок своїм дітям або онукам. І це теж надихає сім'ю на працю разом. Слідуючий такий фактор, який потребує нашого зусилля вже, да, це особистісний зріст. Можливість людині розвивати себе і навчати інших. Без цього не може бути розвитку вашого бізнесу. Найкращий учень – це вчитель. Бо вчителю треба постійно вчитися, щоб навчати інших.
Мережевик – це вічний студент. Ось чому ми всі збираємось на форуми, семінари. Тут ми навчаємось вчити інших і обмінюємось корисною інформацією. Для розвитку є спеціальна література, інтернет, довідники, але цього недостатньо. Людина, яка працює з людьми, повинна мати високий рівень культури, мати чітку громадянську позицію, бути взірцем для своєї команди. Ну, що я можу сказати? Ми приходимо в компанію не на баночки, ми приходимо на людину. Декілька разів мені пропонували компанію, я не пішла, а я пішла за яскравою, красивою, сильною жінкою Передерію Любов Васильівною. Тому що вона, ну, в тому стані була, що і я. Ну, я була в депресії, коли я приїхала, бо я не мала ні квартири, ні роботи, ну, житло чоловік знімав, ну, грошей не вистачало, тому що у нас було ще син студент був, і нам треба було його ще довчити. І ще там багато було проблем. Тому я ще чуть-чуть, 5 хвилиночок, вибачте, так, добре, я закінчу. Так що я прийшла на людину.
Роковая женщина Буду спать.
Мережевий бізнес – це бізнес, зараз, ще 2 хвилиночки. Мережевий бізнес – це бізнес для всіх. Сюди може прийти хто завгодно, хто за грошима, хто за спілкуванням, хто за знанням нової ідеї, інформацією, знижкою на продукт. Приходить, ховаючись від самотності, сірості, шукаючи підтримку нових друзів, нові способи самовираження і реалізації амбіцій. Прийти може бути хто? Пенсіонер, школяр, домогосподарка, я вже казала, що це люди, які прийшли в компанію, у кожного своя місія, у кожного своя ідея. Але в мережеву компанію всі приходять по рекомендації свого спонсора. Це важливо. Це бізнес інформації. Ну, понятно, що тут успіх – це не те, що ти робиш, а що ти собою уявляєш. Ну, і не всі досягають фантастичних успіхів, понятно, що в мережевому бізнесі одна людина працює півгодини в день, а може і не кожен день, а друга 24 на 7, і тут результати будуть різні. Понятно, що мережевики, у кожного свій етап і свій час для виконання своєї місії. Але треба працювати не руками і ногами, а головою, тобто розумно. Я про недоліки вже не буду казати, недоліків практично немає. Я скажу, що для нашої компанії New Life дуже підходять біблійські істини. Полюби ближнього свого, як самого себе. І буде тобі щастя. Всім бажаю вірити в себе, вчитися у лідерів компанії, поважати своїх партнерів, довіряти компанії New Life, бо ми Маємо найкращу компанію у світі. Нове життя – це моє життя. І все буде Україна, і все буде нове життя.